Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі плиткоріз від компанії Shijing, а саме модель 3051. Постачається він в картонній коробці, ми її вже відкрили та бачимо, що в комплекті постачання є технічна документація, лазерна направляюча, а саме лазер, котрий монтовується в плиткоріз. Звісно, що йде сам плиткоріз і одразу на ньому встановлені подовжувальні елементи стола. Звісно, в комплекті йде весь необхідний інструмент для обслуговування нашого плиткорізу. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Довжина різу 1,2 метри, направляюча монорельс, висота направляючої 45 мм, товщина 10 мм. Роликовий різець, матеріал карбід вольфрам. Зовнішній діаметр 22 мм, внутрішній діаметр 5 мм, кут заточки 135 градусів. Товщина оброблюємого матеріалу плитки від 3 до 20 мм. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною і, мабуть, найбільшою перевагою цього плиткорізу буде система монорельс. Ця система працює за рахунок цільнометалевої ланки, на якій фіксується робоча частина за рахунок підшипників. Саме за рахунок підшипників робоча частина плавно рухається по лінії різу. Також контролювати лінію різу нам допомагає наявність лазерної вказівки, котра відповідно нам проходить по всій довжині плиткорізу. Якщо ми використовуємо широку плитку, у нас є спеціальні подовжувальні елементи стола, котрі дуже легко розкладаються та відповідно надійно фіксують плитку. Також за допомогою цих подовжувачів є можливість виставити плитку під кутом 45 градусів та зафіксувати її відповідно. На кожному з подовжувальних елементів присутня лінійка для більш комфортного виставлення плитки під час встановлення її на плиткоріз. Також є лінійка і біля лазеру, знову ж таки для цих потреб. Нижня частина плиткорізу, платформа, має покриття, котре запобігає ковзанню. Окрім того, воно виконано з металу та є досить надійною. Отже, друзі, як висновок маємо надійний та дуже точний плиткоріз від компанії Shijing, котрий може різати плитку від 3 до 20 мм. А на цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Shijing, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Ще раз подякую за перегляд, якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та побачимось у нових цікавих оглядах.